Вітаю на телеканалі TV-4. Час новин. Пам'ятають кожного, хто віддав своє життя, боронячи незалежність. У селі Гиновичі, що на Бережанщині, на фасаді початкової школи відкрили і освятили меморіальні дошки на честь загиблих воїнів Петра Гойдича та Ігоря Дидика. Обоє героїв були випускниками цієї школи, обоє полягли за Україну на Донеччині. Ігор Дидик вступив до лав Зе Ес У у травні дві тисячі двадцять четвертого року, служив солдатом, старшим стрільцем. Загинув тринадцятого листопада того ж року поблизу Торецька. Петро Гойдич був військовослужбовцем Національної гвардії. Свою службу розпочав у грудні дві тисячі двадцять першого. Загинув двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року неподалік населеного пункту Нью-Йорк. Раніше на школі встановили меморіальну дошку ще одному випускнику Василю Недільському. Загалом Гиновичі втратили вже п'ятьох своїх захисників. Окрім згаданих, це Дмитро Мещишин і Олег Плекан. Вічна і світла пам'ять усім, хто поліг у боротьбі з російськими окупантами. Знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що західні партнери очікують від України запровадження мобілізації для чоловіків з початком повноліття. За словами Подоляка, це рішення посприяє введенню жорсткіших санкцій проти Росії. Водночас очільник держави не готовий ухвалювати відповідне рішення. Чи вплинуть на хід війни наслідки можливих змін у мобілізаційному процесі, ми запитали думки у жителів Тернополя.
Я вважаю, що молодих хлопців, ну я пам'ятаю себе вісімнадцять, та й зараз я не то, щоб ще багато всього досягнув. М, Я вважаю, що ну, тут просто не може бути мотивації, і я не знаю, чи таке доречно. Просто чи вісімнадцять років, типу, можливо, ну, грамотно, я не знаю, придумати там стратегію якусь. Мені здається, що це не- неправильно було би.
Мені особисто ця думка не подобається, тому що е, молоді хлопці трошки вже і так багато їх нема, е, по-перше. А по-друге, е, молоді хлопці е, мають собі розвивати країну, будувати бізнеси, е, жити з дівчатами, народжувати дітей і якось хоча б до двадцяти п'яти років, якщо є така можливість, бути поруч е, зі своїми дівчатами і бути поруч е, в бізнесі.
Ну, я думаю, що нічого би то не дало. Тому що молоді хлопці, вони не, не обучені тому, не- їм важко буде на фронті.
То неможливо, просто, просто більше буде гинути дітей.
Почнемо з того, що я категорично проти, щоб таких молодих людей брали. Хоча я пам'ятаю, що як я служив вісімнадцять років ще в радянські часи, ну вісімнадцять років людина фізично здоровша і вона легше переживає травми, ну але ми маємо когось зберегти. Ну, я, я проти, абсолютно.
Ну, мені здається, українці повинні приймати самі рішення. Якщо президент приймає рішення, що від вісімнадцяти не йдуть на війну, значить так і має бути.
Ну, вважаю, це не є правильним, тому що вісімнадцять років, вроді, здається, вік повноліття, але е, по своїй суті е, більшість залишаються ще дітьми. Ну і е, незважаючи на те, що в них і так вже частину життя е, забрали, це вже повністю, е, можна сказати, поставить хрест на їхньому житті.
Ще одна поліцейська станція запрацювала на Тернопільщині. Цього разу в Бережанах. Відтепер двоє офіцерів громади працюватимуть ще ближче до людей, аби мешканці почувалися захищеними і отримували допомогу своєчасно. Шерифи добре знають особливості місцевої громади та мають усе необхідне для виконання службових завдань. Як саме працюватиме новий осередок безпеки – далі у сюжеті.
У місті Бережани Тернопільського району розпочала роботу нова поліцейська станція. До виконання службових обов'язків приступили двоє офіцерів громади, які пройшли навчання за міжнародними стандартами. За словами начальника відділу поліції номер один міста Бережани Сергія Горяного, відкриття осередку безпеки – це спільний результат співпраці поліції та громади, яка підтримала безпекову ініціативу.
Це гарна подія для міста, для колективу Бережанської поліції, тому що ті працівники, які будуть нести службу на поліцейській станції, будуть належно забезпечені матеріально-технічними засобами та умовами служби.
Поліцейські офіцери громади раніше працювали тут дільничними, добре знають місцеве населення та орієнтуються в його потребах. Для оперативного реагування на звернення жителів громади, а це майже одинадцять тисяч осіб, шерифи забезпечені службовим автомобілем.
Новий автомобіль дає можливість більш мобільніше обслуговувати заяви і повідомлення громадян, швидше виїжджати на різні виклики, на правопорушення.
Відкриття поліцейської станції – важливий крок до підвищення рівня безпеки в громаді, вважає міський голова Бережан Ростислав Бортник.
Безпека громади, безпека України. Це є дуже хороша така напрямок. Думаю, буде все добре і успіху вам, хлопці.
Реалізація безпекового проєкту в області триває. Незабаром ще одну поліцейську станцію відкриють у Чортківському районі.
Одна людина в середньому викидає приблизно чотириста кілограмів сміття за рік. Та чи багато з цього можна було повторно використати або правильно відсортувати? У Тернополі все більше людей змінюють свої звички та стають екосвідомішими. Хтось робить це системно, а хтось лише починає. Як сортування сміття перетворюється на стиль життя і куди дівати відсортоване – далі у сюжеті.
Ось тут метал, сюди. Так.
Так, є.
У кожного вдома є смітник, але мало хто замислюється, скільки відходів щодня туди летить, упереміж без розбору. Тернополянка Наталя Борсук вирішила змінити цю звичку. Уже понад рік вона ретельно сортує сміття та навчає цього інших.
Там просто склали от скло, те, що побили, е, якісь такі коробки звичайні від ліків. А тут це в нас е, ну, макулатура, та? Тут є в нас коробки від книжок, від піци. <laughs> А тут у нас вже все і пластик, поліетиленові кульки, різна тара від, ось, від сметани, там, ну, таке все різне.
Почалося все після поїздки на справжнє сміттєзвалище. Наталя каже, бачити на власні очі гори відходів, які з кожним роком тільки зростають, було непросто. Саме це і стало поштовхом до дій – почати з себе та своїх звичок.
Наш тепер смітник став набагато легшим. В ньому тепер шкаралупа від яєць, якийсь чай, кава, якісь бадилля від квітів. Набагато менше, бо раніше це просто все отак хаосом, в смітнику, і я якось задумалась над тим, і це мене якось дуже перейняло. Ми сьогодні дуже багато споживаємо, і навряд ми зможемо скоротити це споживацтво, але більш свідомо, більш відповідально до цього ставитися можемо.
Привчає до відповідального ставлення до відходів і свого сина. Наталя розповідає йому про шкідливий вплив сміття на довкілля. Разом вони сортують, а ще прибирають невеликі території.
У нього вибору не залишається. Йому ще трьох немає, ще три в нас немає, так, але ми вже десь стараємося прививати цю звичку до роздільного сміття. Він просто наразі, можливо, не все усвідомлює, але переймає звичку батьків і виносимо разом сміття, він вже знає, де, куди, як сортувати, в який ящик викидувати вдома.
Посортоване сміття Наталя виносить в спеціальні контейнери для паперу, пластику, металу та скла. Знайти такі місця можна на екомапі у додатку «Е-Тернопіль». Тут є карта з позначками пунктів прийому та контейнерів для різних типів відходів. Також для зручності вказано, як правильно сортувати сміття, що й куди можна викидати. Щороку кожен українець генерує від трьохсот до п'ятисот кілограмів відходів. Та якщо сортувати, цю цифру можна зменшити в рази. Над цим у Тернополі замислюється дедалі більше людей. І хоча не всі ще звикли, багато хто вже робить перші кроки та стає екосвідомішим.
Пластик викидаю до пластика, бутилки різні, картон теж у нас просто є баки і картон теж викидаю до, до всякі коробки. Ні, ну я не дозволяю дітям кидати бумажки, розкидати з цукерок, з серветок, бутилок теж не. Стараюся піднімати, якщо там щось таке лежить часто.
Ну, в мусор все викидаю, ну, не розкидаю нічого на бік. Ну, бутилки до бутилок. Ну, так прям, як прям скло, там папір, ні, бутилки, а це все остальне мусор. Так, ну, прям ретельно не, Сортирую.
У нас у дворі зроблено, у нас ми на Малишка три живемо.
Обов'язково. Обов'язково. Обов'язково.
У дворі зроблено ці, у нас іде пластик віддільно, то віддільно. Там взагалі немає, щоб десь там бумага, ба- ні, оцього я не бачу. В Тернополі я цього не бачу.
Чистенько. Люди підтримують один одного і поважають.
Дуже, я вам кажу, дуже. Мені
Поважають.
Сортую, відокремлюю лише пластик і все. А інше сортування, там біовідходи, таке такого в мене не відбувається, на жаль.
Повторне використання, зменшене споживання та сортування – це те, що давно варто спробувати кожному, адже навіть один свідомий крок здатен зробити довкілля чистішим.
Мандрівка крізь століття. Від пожеж і руйнувань до відбудови і духовного відродження. Саме таку історію розкриває монографія синкела Тернопільсько-Зборівської архієпархії У Ге Ка Це отця Віталія Козака. У своїй праці «Монастирська церква» до історії давньої тернопільської парафії він досліджує непростий шлях храму Успіння Пресвятої Богородиці. Як вдалося зібрати маловідомі факти та що відкриває ця книжка читачам, знає Антоніна Ричкун.
Минуле оживає на сторінках книжки. Синкел Тернопільсько-Зборівської архієпархії У Ге Ка Це отець Віталій Козак написав монографію, присвячену історії церкви Успіння Пресвятої Богородиці. У ній автор розкриває маловідомі сторінки минулого однієї з найстаріших парафій міста. За словами автора, ідея написати цю працю виникла ще на початку його служіння в храмі.
Роботу я десь розпочав півтора року тому. Ну, найбільше часу воно в таких випадках йде на збирання матеріалів, уточнення, розвідки всякі. Е, значить, а саме написання, воно займає порівняно не так багато часу, якщо ви маєте вже весь матеріал зібраний.
Усі ці дані отець зібрав у книгу під назвою «Монастирська церква» до історії давньої тернопільської парафії. У своїй праці Віталій Козак подає цілісну історію храму від зведення першої дерев'яної церкви на Микулинецькому передмісті у тисяча шістсот тридцять шостому році до сучасної святині третьої за рахунком церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що збереглася й діє дотепер.
І завдяки метрикальним книгам, яким зберегло, які збереглися, нам вдалося фактично встановити принаймні особи священників, які тут служили. Іншим цікавим моментом це фактично є найдавніша жіноча організація в місті Тернополі, яка принаймні документовано функціонувала тут при храмі Успення, це Успенське сестринство.
Отець Віталій каже, існує думка, другий уже кам'яний храм звели після пожежі, яка знищила попередній. Однак йому вдалося дослідити, що насправді церкву збудували ще за два роки до того, як відбулося загоряння, тому пожежа не могла бути причиною знищення святині. Другу церкву радянська влада підірвала у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, але це питання ніхто не піднімав і не досліджував.
Джерела тернопільські фіксують, що церква була знаменита тим, особливо дзвіниця, що являла собою останній зразок Класичної архітектури на Тернопільщині взагалі. Це була дуже знаменита дзвіниця. Після того розпочинається новий період в церковній архі-, церковній архітектурі Тернопіля цілого.
Окрім історії, у монографії чимало зображень, які збереглися з того часу. Придбати книжку «Монастирська церква до історії давньої тернопільської парафії» можна безпосередньо в храмі Успіння Пресвятої Богородиці.
Такими були новини четверга. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх рідних. Спокійного вечора.